Привіт, друзі! З вами знову канал Побутові Хроніки. І сьогодні неймовірна історія. Уявіть собі місто, де хліб роздають безкоштовно кожному громадянину щодня. Звучить як утопія, чи не так? Але саме так жив стародавній Рим протягом століть. Тисячі людей щоранку приходили до спеціальних пунктів і отримували свою пайку хліба. Втім, за цією щедрістю ховалися політичні маніпуляції, небезпеки для здоров'я та страшні бунти. Сьогодні я розповім вам, чому римський хліб міг бути смертельно небезпечним для бідняків. Також ви дізнаєтесь, як один каравай міг змінити долю цілої імперії завтра. Якщо вам цікава справжня історія їжі, натисніть на підписку та лайк прямо зараз. Почнемо з того моменту, коли безкоштовний хліб став політичною зброєю у Римі. Це сталося у сто тридцять другому році до нашої ери за правління Гая Гракха. Гракх запропонував кавційний закон, який дозволяв продавати зерно громадянам за низькими фіксованими цінами. До цього моменту ціни на хліб коливалися залежно від врожаю та спекуляцій торговців. Бідняки часто голодували, коли ціни зростали, а багаті скуповували зерно для перепродажу дорожче. Закон Гракха змінив усю систему, створивши першу в історії програму продовольчої допомоги. Через п'ятдесят років, у п'ятдесят вісьмому році до нашої ери, трибун Клодій пішов далі. Він зробив зерно повністю безкоштовним для всіх римських громадян, без будь-яких умов або обмежень. Уявіть собі, що держава годує триста двадцять тисяч чоловіків щодня абсолютно безплатно. Це була колосальна витрата для скарбниці, але й надзвичайно ефективний політичний інструмент впливу. Тепер давайте поговоримо про те, як насправді виглядав цей
безкоштовний хліб для простолюду. Римляни пекли переважно паніс плебеїус – хліб для плебеїв, з грубого неочищеного борошна темного кольору. У такому борошні залишалися частинки оболонок зерна, іноді навіть дрібні камінці з жорен. Через ці домішки зуби римських бідняків стиралися до десен вже у тридцять років. Археологи знаходять черепи простих римлян з повністю зношеною зубною емаллю та запаленнями ясен. Хліб для плебеїв пекли у величезних державних пекарнях, які називалися пістрінуми, та працювали цілодобово. У Помпеях археологи виявили тридцять чотири такі пекарні, обладнані потужними кам'яними жорнами та печами. Раби та воли обертали жорна, перемелюючи зерно у борошно грубого помелу з усіма домішками.
Зовсім інша справа був хліб для багатих римлян, який називався паніс кандідус. Його пекли з ретельно просіяного білого борошна, іноді додаючи молоко, мед та яйця. Такий хліб був м'яким, ароматним та не пошкоджував зуби аристократів протягом усього життя. Багаті римляни їли також паніс боледаріус – хліб з вершковим маслом для найвищих верств суспільства. Деякі види елітного хліба коштували у сто разів дорожче, ніж звичайний плебейський варіант. Напишіть у коментарях, чи знали ви про таку величезну різницю між хлібом багатих та бідних. Різниця була не лише у смаку, а й у впливі на здоров'я людини. Багаті жили довше частково завдяки кращій якості їжі, включаючи хліб з чистого борошна. Втім, найнебезпечнішою була не груба текстура хліба, а те, що в ньому іноді траплялося. Державне зерно, яке використовували для безкоштовного хліба, часто зберігалося у жахливих умовах у портах. Великі склади в Остії, порту Рима, були
переповнені зерном з Єгипту, Сицилії та Північної Африки. У вологості та спеці зерно вкривалося пліснявою, зокрема смертельно небезпечною спориннею на житі. Спориння містить алкалоїди, які викликають галюцинації, гангрену кінцівок та мучительну смерть від конвульсій. У середні віки отруєння спориннею назвуть Антоніїв вогонь через відчуття печіння у тілі. Але римляни ще не розуміли природу цієї хвороби та продовжували використовувати заражене зерно. Крім спорин'ї, у зерні водилися щури, їхні екскременти потрапляли у борошно разом з бактеріями. Археологічні дослідження римських скелетів показують масові отруєння серед нижчих верств населення протягом усіх епох. Іноді пекарі навмисно додавали у хліб крейду або гіпс, щоб збільшити збільшити вагу та заощадити борошно. Такі домішки викликали кишкові захворювання, але покарання за це були мінімальними для власників пекарень. У першому столітті нашої ери римський лікар Целій Аврелій описував масові випадки хвороб від хліба. Він радив багатим ніколи не їсти хліб, призначений для роздачі бідним громадянам міста.
Тепер уявіть ситуацію, коли поставки зерна до Рима раптово припинялися через шторм або війну. За кілька днів у місті з мільйоном жителів починався справжній голод та відчай. Натовп голодних римлян міг зібратися на форумі та вимагати хліба від імператора або сенату. Якщо влада не могла забезпечити зерно, починалися криваві бунти, які руйнували будинки та вбивали чиновників. Саме тому римські імператори панічно боялися перебоїв у постачанні хліба для столиці держави. Вони будували величезні складські комплекси, флоти для перевезення зерна та цілі адміністративні структури управління поставками. Напишіть у коментарях, чи здається вам, що безкоштовний хліб варто такого ризику для держави. Август, перший римський імператор, створив спеціальну посаду префекта Анони для контролю над поставками зерна. Цей чиновник мав величезну владу та бюджет, адже від нього залежало спокій усієї імперії. Августові вдалося стабілізувати систему, і протягом його правління серйозних хлібних бунтів не траплялося. Однак його наступники не завжди були такими успішними у забезпеченні столиці продовольством постійно. За імператора Клавдія у сорок другому році нашої ери у Римі стався страшний голод через затримку флоту. Розлючений натовп оточив імператора на форумі, кидав у нього хлібні скоринки та лаявся. Клавдій ледве втік, а наступного дня наказав побудувати новий величезний порт в Остії. Ще драматичніша ситуація сталася за імператора Аврелія у другому столітті нашої ери повністю. Епідемія чуми знищила значну частину населення Єгипту, головного постачальника зерна для Рима в ті часи. Поставки скоротилися втричі, і ціни на приватному ринку злетіли до небес для всіх. Аврелій був змушений конфіскувати зерно у багатих землевласників для годування столичного населення тимчасово. Це викликало обурення аристократії, але альтернативою був повалення імператора розлюченим голодним натовпом римлян. Система безкоштовного хліба стала пасткою, з якої римська влада не могла вибратися століттями. Якщо підписка ще не натиснута, зробіть це зараз, адже попереду найцікавіша частина історії. Цікаво, що багато римських політиків використовували хліб не просто для заспокоєння народу безкоштовно. Влаштовували спеціальні роздачі додаткового хліба перед виборами або важливими політичними рішеннями Сенату. Наприклад, кандидат на посаду консула міг роздати десять тисяч додаткових караваїв на свої гроші.
Це забезпечувало йому підтримку плебсу на виборах та під час голосувань у народних зборах. Такі практики фактично перетворювали безкоштовний хліб на інструмент купівлі голосів та політичного впливу. Цицерон у своїх промовах неодноразово засуджував цю практику, називаючи її корупцією та занепадом республіки. Втім, сам він не гребував роздачею хліба, коли це допомагало його політичній кар'єрі. За часів пізньої імперії безкоштовний хліб отримували вже не триста, а близько двохсот тисяч осіб. До програми додали також безкоштовне оливкове масло, а пізніше навіть вино та свинину періодично. Імператор Аврелій у третьому столітті запровадив роздачу солі та сала для найбідніших верств населення. Це перетворило Рим на перше у світі місто з комплексною системою соціального забезпечення громадян. Однак економічна ціна цієї системи була колосальною для бюджету величезної багатонаціональної держави тих часів. Історики підрахували, що на безкоштовний хліб витрачалося до п'ятнадцяти відсотків всього річного бюджету імперії. Це більше, ніж витрати на утримання легіонів у деяких провінціях на східних кордонах. Крах системи настав разом із загальним занепадом Римської імперії у четвертому та п'ятому століттях. Варварські племена захопили Північну Африку, головне джерело зерна для Рима, у чотириста тридцять дев'ятому році. Вандали під проводом короля Гейзеріха перекрили морські шляхи постачання до італійського узбережжя назавжди. Без африканського зерна система безкоштовного хліба впала протягом кількох місяців після захоплення територій. Населення Рима скоротилося з мільйона до п'ятдесяти тисяч жителів протягом наступного століття після краху. Люди масово покидали місто, яке більше не могло їх прогодувати за державний рахунок щодня. Залишіть коментар про те, як ви вважаєте, чи була ця система безкоштовного хліба благом. Важливо розуміти, що римська система безкоштовного хліба не була благодійністю у сучасному розумінні слова. Це був політичний контракт між владою та громадянами, де хліб обмінювався на лояльність та спокій. Імператори знали, що голодний натовп небезпечніший за будь-яке зовнішнє військо на кордонах величезної держави. Саме тому вони вкладали колосальні ресурси у флоти, склади та адміністративний апарат для поставок зерна.
Римський поет Ювенал висміював цю систему у знаменитій фразі про хліб та видовища. Він казав, що римський народ, який колись обирав консулів та командував арміями, тепер мріє лише про їжу та розваги безкоштовно. Ця критика була справедливою, адже безкоштовний хліб зробив значну частину населення залежною від держави. Археологічні розкопки римських пекарень дають нам унікальне розуміння технології виробництва хліба тих часів. У Помпеях збереглися печі з цілими караваями, які не встигли спекти до виверження вулкана. Ці караваї розділені на вісім секторів спеціальними надрізами для зручності ділення та споживання населенням. Вага одного такого караваю становила приблизно вісімсот грамів, що було денною нормою для громадянина. Форма хліба була круглою та пласкою, схожою на сучасну фокаччу або велику булку. Державні пекарні виробляли тисячі таких караваїв щодня, працюючи у три зміни без перерв. Раби замішували тісто у великих діжах, формували караваї та завантажували їх у розпечені печі. Система розподілу хліба також була добре організованою та контрольованою спеціальними чиновниками на кожному етапі. Громадяни отримували спеціальні глиняні або металеві жетони, які називалися тесери фрументарії, та засвідчували право. Ці жетони видавали раз на місяць за списками громадян, які велися у спеціальних архівах. Кожного ранку люди приходили до пунктів роздачі, показували свій жетон та отримували свіжий хліб. Археологи знайшли тисячі таких жетонів під час розкопок у Римі та інших містах імперії. На жетонах часто зображували колоски пшениці, портрети імператорів або богиню Цереру, покровительку землеробства. Система була настільки ефективною, що черги рухалися швидко, і роздача займала лише кілька годин. Поділіться у коментарях, чи вважаєте ви римську систему прототипом сучасних програм соціальної допомоги населенню. Дійсно, багато істориків проводять паралелі між римським безкоштовним хлібом та сучасними продуктовими талонами. Обидві системи мають на меті забезпечити мінімальний рівень харчування для найбідніших верств населення держави. Однак римська система була універсальною для всіх громадян,
незалежно від доходу та майнового стану. Багатий патрицій мав таке саме право на безкоштовний хліб, як і бідний мешканець римських інсул. Звісно, багаті ніколи не приходили за цим хлібом особисто, відправляючи рабів або роздаючи жетони. Але сама можливість отримати державну допомогу підкреслювала цінність римського громадянства для всіх верств. Римська система хліба залишила глибокий слід в європейській історії та політичній традиції наступних епох. Візантійська імперія, спадкоємниця Рима, продовжувала роздачу хліба у Константинополі до дванадцятого століття нашої ери. Середньовічні міста іноді організовували подібні програми під час голоду або епідемій для порятунку населення. Сама ідея, що держава зобов'язана годувати своїх громадян, походить саме з римського досвіду. Сучасні системи соціального забезпечення у демократичних країнах є далекими нащадками римської анони безкоштовного хліба. Різниця лише в тому, що сучасні держави намагаються допомагати найбіднішим, а не всім громадянам. Отже, безкоштовний хліб у стародавньому Римі був складним явищем з багатьма наслідками для суспільства. З одного боку, він рятував від голоду сотні тисяч людей протягом століть існування системи. З іншого боку, цей хліб часто був низької якості та навіть небезпечним для здоров'я. Політично безкоштовний хліб перетворився на інструмент маніпуляції та контролю над населенням столиці імперії. Економічно ця система виснажувала бюджет та створювала залежність громадян від державних роздач продовольства щодня. Однак без безкоштовного хліба Римська імперія не змогла би зберігати соціальний мир у столиці. Можливо, саме тому ця система проіснувала майже чотириста років до самого падіння імперії. Якщо вам сподобалася ця історія про римський хліб, обов'язково підпишіться на канал Побутові Хроніки. Поставте лайк цьому відео, щоб алгоритми показували його більшій кількості людей, яких цікавить історія. Тепер моє запитання до вас. Чи підтримали би ви систему безкоштовного хліба у сучасному суспільстві? Напишіть розгорнуту відповідь у коментарях із обґрунтуванням своєї позиції щодо такої соціальної політики. Дякую за увагу і до нових зустрічей на каналі, де історія стає живою.